Чи будуть мати право на відсрочку від мобілізації з 1 січня 2024 року багатодітні батьки, в кого троє і більше дітей віком до 18 років? Друзі, відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме абзацу 4 частини 1 статті 23, жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, мають право на отримання відсрочки від мобілізації. Якщо вам потрібна допомога по оформленні відсрочки по цій підставі та з інших підстав, які вказані в даному законі про мобілізаційну підготовку в статті 23, ви завжди зможете зі мною зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.